Святий вечір, добрий вечір, і на полуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре всім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Черкащина моїх пісень колиска, земля свята, де народився Тарас, де б я не був далеко чи близько, до тебе серцем лину повсякчас. Тут Тясмин мій із Кам'янки повсмілу петля лугами до Чигирина, козацьку славу в битвах посивілу. Козацьку славу в битвах посивілу, Дніпро немов вітрило напина. Тут Суботів і Канів, і Черкаси, і Мліїв мріїв мареві садів, тут Корсунь, Умань, гордість і окраса твоїх минулих і сучасних днів. Черкащина імен славетних краю, що, в, що вписані в історію навік, до тебе завжди серцем припадаю, тебе давно я матір'ю нарік. Люблю твої лани широкополі, люблю твої лани широкополі, Холодний Яр прихисток бунтарів, і верби рідні, стрункі тополі, оспівані в думах кобзарів, де Кам'янки обвітряне повітря над Тясмином у затінку звелось, моє глибоке родове коріння ще здавен в землі переплелось.
Черкащина, ти моя вишиванко, родюча, щедра, лагідна земля. Рожевим вишиватиму світанки, зеленим вишиватиму поля.
Черкащина, ти центр України, за хліб, за сіль низький тобі уклін. Стіпками чорними я вишиваю війни, голодомор, чорнобильський полин.
Хрестом бузковим мережую квіти, а гладдю хвилі сивого Дніпра. Прикрашу небо синім шовком шити, стіпками миру, щастя і добра.
Земля, що нас зросила, у серці розцвіла, неначе та Крила, любов мені дала, найсинніше небо і сонце золоте, краси такої в світі ти не знайдеш ніде. Я квітка України, я у саду калина, я пана караока, я сонячна весна. Усі долають біди, нехай летить по світу, у небесах високих ця пісня чарівна.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилася, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що малому колись потоптав?
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо без краю, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут кожна травинка і кожна билинка гойдає мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка оспівані щедро в піснях.
Тут мамина пісня лунає й нині, її підхопили поля й гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
Черкащина, зоря моя єдина, струмочок чистий, як струна бринить. Мій краю рідний, пісня тополина, хіба тебе я можу не любить?
Сонце, квітуча земля, під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. При квітнуть волошки сині, рясні жита.
Її обереги, верба і калина, найкраща у світі моя Україна, бо нам найрідніша вітчизна і мати, то як же нам дітям її не кохати? Моя Україна – козацька слава, така волелюбна і мирна держава, бо нам вона рідна і мила, бо світ перед нами, як мати відкрила. Вітчизна святом, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі єдина.
Небо блакитне, сонце в зеніті, моя Україна найкраща у світі, моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи, чарівні джерельця.